Що таке низький рівень компетентності? Це коли не можуть порахувати два плюс два. На жаль, я зараз говорю про наш уряд. десять днів тому, верніше вже дванадцять, команда «Розумної політики» після багатогодинних розмов про те, що ну немає грошей для того, щоб виплачувати по тридцять тисяч премій нашим захисникам, звернулася до уряду з проханням дати відповідь. А чи закладалися гроші для таких виплат в бюджет двадцять третього року? Якщо так, то які проблеми спокійно виплачуємо? Якщо ні, то хто не порахував інтереси наших захисників? В державі, яка воює, найвищий рівень поваги і фінансового забезпечення бути має у військового. Вони дванадцять днів шукають відповідь на це просте запитання. Скажіть мені, будь ласка, вони точно на своїх місцях?